Всім привіт! Ви на каналі ANNA-SOFIA, і поки моя дитина їсть, я маю пару хвилин, щоб зняти відео. Це такий формат, який я взагалі ніколи не знімала, не знаю, чи вам буде цікаво. Наполовину збору, наполовину балачки. Сьогодні, завтра ми... Ось чому я не записую відео. Отже, ми відправляємося завтра в Іспанію. Це друга поїздка Даніеля. Перша поїздка, звісно, це все було набагато стресовіше, тому що перший раз, я не знаю, як він буде себе поводити. Але я розумію, що перший раз це було набагато легше, ніж другий, тому що зараз він набагато більше рухається, і тому сидіти в літаку навіть ті три години нещасні, це, це вже буде певним чином виклик. Тому цього разу я не настільки фокусуюсь над тим, скільки речей брати. Взагалі для мене, для мене завдання із зірочкою – це зібрати мінімальну кількість речей, щоб не мати з собою забагато того всього. Я вже побачила, як було з минулою поїздкою. Наприклад, в минулій поїздці ми взагалі везли величезну валізу, але на той момент Даніель ще був на суміші, суміш, яку тут видають по рецепту, і я думала, що я в Іспанії її не зможу купити. В результаті я змогла, я могла купити її в Іспанії, ну, але в рази дорожче, але для чого? Тому я везла всю суміш ем, з собою. А це на хвилиночку було щось шість чи сім банок а, суміші, і займало це дуже багато місця. Цього разу вже не треба, тому що Даніель вже має повноцінних три, три, при, три прийоми їжі, плюс а, буває перекус один. А тому... <laughs> Та сонечко, та мій зайчик. Тому цього разу в нас ем, одна валіза десятикілограмова, але маленька, і дві сумки. Ми летимо компанією Ryanair, як завжди. І ем, коли летиш з дитиною, то тобі дозволяється взяти два предмети е, безкоштовно. Це може бути візочок, це може бути ліжечко, яке складається, це може бути автолюлька, автокрісло, ну, в принципі, будь-який предмет, будь-які два предмети. Ми беремо автолюльку і беремо візочок для Даніеля, який складається, і це дуже зручно, тому що візочок ми можемо взяти аж до дверей літака. Як ви знаєте, з літаками Ryanair ви мусите вийти на вулицю і йти прямо до дверей літака, тому дуже зручно, тому що можна з коляскою і, і, <laughs> і скинути всі речі. Скинути всі речі в коляску, якщо дитина хоче бути на руках, і таким чином, в принципі, собі полегшує життя. І потім, коли Підходиш вже до дверей літака, там залишаєш свою коляску, її забирають, і тоді, коли ти виходиш з літака, першим чином тобі винесуть коляску теж біля дверей літака, що дуже зручно, що віддають тобі її саме там, а не із іншим багажем, якого треба ще чекати деколи дуже довго. Значить так, ми збираємося, і основні для мене речі, звісно, це є речі Даніеля. Тому ми з них і почнемо. Одна із найважливіших речей, які я беру, це ось цей. Це я називаю мобільна станція зміни підгузків. Ви, напевно, бачили, напевно, таку штуку, можливо, ні, я не знаю. Я покажу. Це така як, ніби як сумочка. Ось, вона ось так відкривається. Вона ось так розкривається, от такого розміру. Туди спокійно поміщається дитина. А, такого віку, Данічку зараз один рік і майже один місяць. Тут є дві кишеньки отакі по боках. Тут я кладу серветки вологі сухі, а тут я кладу парочку підгузків. Того, що має бути достатньо для, для перельоту. І це дуже зручно. В плані гігієни це тільки Даніельчика. Воно не промокає, щоб також не нашкодити там комусь. Взагалі я тут ще пелюшку кладу зазвичай, я її ще докладу. Я її докладу пізніше і ще докладу один комплект змінного одягу на всякий випадок. Ще плюс тут є така кишенька. О, тут якраз і є пелюшка, я вже її поклала. Пелюшка, слюнявчик і ложка. Отже, це річ номер один, яку ми беремо в ручну кладь. Річ номер один, яку ми беремо в ручну кладь. Я вже зрозуміла, що ти їсти не будеш. Все. Я беру пюрешки в дорогу, дві має вистачити з головою. Я беру ще ось такі три патчі, дуже їх люблю, сама навіть люблю. І плюс в тому, що тут немає ніяких доданих цукрів і нічого більше, лише фрукти, і це дуже-дуже класно. Це я візьму, далі я візьму, звісно, ложка, виделка, це буде тут в нашій ось цій сумочці. А далі, що я ще з собою беру? Хімія для нас. Наступна важлива річ. Це є його аптечка, косметичка. Так, що ми беремо тут? З найважливішого ес пе еф, далі зубна щітка, педіцетамол обов'язково треба докласти, е, термометр такий, його кремчики зволожуючі, такий ви точно знаєте, рекомендований багатьма людьми і лікарями. Е, ось, я ще такий маю. Ну, взагалі в нас дуже багато тих кремів, тому що нам постійно виписували інші. Беру ще креми для висипів, їх показувати не буду, тому що вони і так на рецептах, це є спеці... ну, спеціальні креми, не, не для використання просто так. Ось, ще також я беру емоліум, а, отак в пляшечці, ще пластирі і судокрем. І, в принципі, все. А, це все, що я беру йому.
Це піде в валізу. А ось це пластирі і судокрем підуть в ручну кладь. До речі, я їх можу от сюди взагалі покласти, тому що так я маю все разом. І так здається, ніби воно не вмістке, ось ця штука, а в результаті дуже багато всього може поміститись, і я вам кажу, дуже зручно. Далі, з одягу я беру йому всього мінімально. По-перше, в нас в Іспанії залишились деякі речі, які на той момент були великі, і я з розрахунку на те, що ми повернемося, я їх залишила там. І минулого разу я побачила, що насправді немає великої потреби набирати багато речей, тому що не так вони вже й забруднюються, як, як мені здавалось на той момент. Там погода має бути ще літня, тому я беру в основному літні речі. Я беру ось такий бодік без рукавчиків, він нереально зручний, він у нас вже заношений, але вже скоро буде маленький. Далі ми беремо костюмчик, він складається з таких шортиків і ось такої сорочечки. Беру ось цю футболочку, вона йшла ще з шортиками, але шортики трошки великі, тому я їх не беру. Я беру інші шортики, ось ці, які підходять абсолютно до всього, тому цього достатньо. Далі беру ще на довгий рукав на всякий випадок. Я пам'ятаю, що вечорами я йому вдягала на довгий рукав, тому беру ось цю кофточку, два бодіки. Обожнюю ці бодіки, які, які ось так е, защіпаються. Не знаю, як вам показати. Ось так, ну ви знаєте. Ось так лягаються. Не через голову, не через ноги, а ось так. Це дуже зручно. І ще ось такий комплектик, светрик переться, тому <laughs> светрик докладу потім. В принципі, все з дитячого одягу. Пару штучок одягу у мене є ще там. Взуття я навіть не буду пробувати брати. У нас є одне взуття там на всякий випадок. А ті, а ті кросівочки і ось це все, те, що у нас є тут, він відмовляється вдягати, в нього просто крик починається. Я не знаю чому. Але він не хоче. Але він ще не ходить, тому, в принципі, нам не, нам не принципово. Крім того, я беру е, трохи памперсів звідси. Ну, це трошки дивно, що я <laughs> беру памперси звідси. Але беру звідси деякі памперси, які я знаю, що не протікають вночі. Особливо вночі мене <laughs> цікавить, тому що він просинається частіше і так у нас зі сном. Так собі, тому для мене ці деталі дуже важливі. Тому беру звідси памперси ті, які буду використовувати вночі, і знаю, що вони надійні, скажімо так. З дитиною, в принципі, це все. Ну, звісно, документи, паспорт його і все. Що я беру собі? Собі я взагалі беру мінімум одягу. Я його зараз не покажу, тому що він переться. А можу показати вам тільки купальник, який я брала минулого разу, і ні разу не вдягнула. Ми там були три тижні на хвилиночку. Ось такий купальник. Не знаю, чи передається колір, якось дуже, дуже якийсь все яскраво. Коротше, він коричневого кольору. Е, ну, звичайні плавки тут.
Е, далі, що я тут ще маю? Таку маєчку купляла в Декатлоні. Вона дуже зручна, дуже легенька, дуже класна. І тут я зараз більше не маю своїх речей. В принципі, мені нема що дуже показувати. Дві пари шортів, три-чотири футболки і а, платічко, бо ми йдемо на весілля. І все. Зі взуття я беру тільки кросівки і тільки босоніжки. Тому що я вже побачила, що в моєму випадку нема сенсу набирати багато речей. У мене їх, в принципі, і немає. У мене реально мінімум речей, які я ношу. Тому в тому плані мені легко. Ага, з важливого це те, чим я буду забавляти Даніельчика в літаку, тому що, я вам кажу, цього разу це буде складніше. В першій поїздці він на третину поїздки він проспав, потім ще хвилин тридцять їли. Ну і залишалось півтора години, що, в принципі, забавити його півтора години не було важко. Але цього разу ми летимо в такій годині, коли він не спить. І тому, ну, може бути таке, що він засне, так, звісно, але якщо він не засне, треба мати план. Тому я купила йому нову книжечку і нову гру, щоб з ним бавитись. До речі, йду візьму, щоб не забути. Так що ми беремо ось таку, ось таку книжечку, тут можна доторкнутися, воно мохнатеньке. <laughs> І тут кожна тваринка така. Ось таку іграшку, подивимося. Подивимося, чи зможемо ми його відволікти нею. Так, не хочу показувати, а то він вже до них лізе. Ще, напевно, ми візьмемо ось цю пірамідку, тому що вона ось так складається і... Ну, маю на увазі, вона складається як і пірамідка, просто а, так то вона ось складається отак компактненько, і це в дорогу просто супер. Тому ми її, напевно, теж візьмемо з собою. Ну і, в принципі, все. Нам залишиться тільки а, додати ще мою косметичку. Ну, а Хорхе то збирає свої речі, в принципі, він їде додому, <laughs> тому він майже нічого не бере. Сьогодні ще в планах якимось чином знайти час на душ. Ще треба сьогодні зробити чек-ін. І, в принципі, мали би бути готовими, я так собі думаю. Я ще обіцяла розповісти, як пройшла адаптація минулого разу в Іспанії. Я думаю, що проблема була не так в адаптації, як в тому, що нас застав е, стрибок росту, як і є цього разу. Тому що останнім часом Даніельчик, ну, дуже дивно поводиться і якось більше плаче, більше хоче до мене, е, хоче на руках бути постійно, хоче уваги просто нон-стоп, так, щоб він себе зайняв, чимось побавився. Зараз це величезна рідкість. По-перше, в нього е, лізе зуб, а це дуже болючий процес. Але це зараз лізе зуб, але така поведінка в нього, то вже Вже тижні два, напевно, десь так. До чого я це веду? До того, що в попередній поїздці нас теж застав стрибок росту, і пік стрибка росту був якраз в Іспанії. Що це означало? Це означало цілий тиждень просто я його заспокоювала. От в мене реально було таке враження, що я цілий тиждень все, що я робила, це, це його заспокоювати. Це було дуже важко. І ще це поєдналося із тим, І ще це поєдналося із тим, що всі хочуть його потіскати на ручки, а він в істериці, і знову взяли на руки, знову, знову плаче, знов я заспокою. Потім, о, він вже заспокоївся, давай знов на руки. І кажу, ну для чого? Ну ви не бачили, що щойно в нас було. Ні, і давай по колу. Тепер ви знаєте, чому я не записую відео? Знаєте? Але це за щастя, що він мені хоч щось дозволив записати. Добре. Будемо завершувати. Я йду приділяти увагу цьому сеньору нашому. А якщо у вас є якісь питання, будь ласка, ставте їх. А якщо вам такий формат подобається, будь ласка, скажіть мені. А, звісно, з цим хлопчиком це так воно <laughs> буде виглядати, буде трошки перериватися, я е, буду відволікатися, але в будь-якому випадку буду старатись вам записувати відео. Я вам бажаю гарного і спокійного дня, щоб ви були всі в безпеці. І не забуваємо донатити. Я зазвичай доначу в фонд Притули. Е, ну, деколи бувають інші збори, які можу відправити якісь кошти, але зазвичай це фонд Притули, тому залишаю посилання теж внизу. Навіть якщо це буде одна гривня, будь ласка, будь ласка, зробіть це. Ви знаєте силу одної гривні. Я думаю, це вже всі знають. Зустрінемося з вами у наступному відео. Всім па-па-па-па. Па-па, кажи. Па-па. Па-па. Па-па.